Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Знаєте, я от трошечки як заїжджена платівка у багатьох наших експертів в наших ефірах питаю одне те саме, вибачаюсь за це у аудиторії, але от мені дійсно цікава і ваша думка також щодо, щодо цього. Ми пам'ятаємо, що в нас декілька днів, два-три дні тривало так зване енергетичне перемир'я. Пам'ятаємо, що про це говорив Дональд Трамп, що він особисто подзвонив Путіну. Ніхто не вірив, що Путін погодиться в його оточенні, ну, в сенсі в оточенні Трампа, але Путін погодився, ну, тому що вони такі хороші друзі. Далі ми побачили те, що ми побачили. Дійсно, вночі з другого на третє лютого була масована атака на нашу енергетику. Зараз е, тисячі українців без тепла, без електрики і так далі. Ну, тобто все продовжується. І в мене, звичайно, формується в голові така думка, яку хочу от зараз перевірити на вас. Чи можемо ми припускати, що, можливо, Дональду Трампу, президенту США, який вихваляється тим, скільки воєн він закінчив, скільки військових конфліктів через нього зупинилися, що йому, можливо, вигідно, що Путін знищує нашу енергетику, бо, ну, таким чином він примушує Україну на якісь поступки і так далі.
Ну, знаєте, він вже пробував цей шлях. Бо давайте не забувати, що саме за трампівської адміністрації нам прикрили і постачання озброєння на достатньо довгий період, нам прикрили на певний час постачання розвідданих, нам викручували руки, говорячи, що ми, в принципі, не можемо і не маємо права далі опиратися тому мирному процесу, який пропонує Путін. Саме трампівська адміністрація спочатку повірила в двадцять вісім пунктів, які привіз Віткофф із Москви. Тобто Трамп уже це все проходив. Цитуючи наших політиків, це ж було вже. І тоді це не принесло жодного результату. Ну, тобто тоді нормальних переговорів як таких не відбулося. Ми все рівно стояли на своєму, росіяни все рівно продовжували порушувати будь-які домовленості, і Трампу довелося все-таки з нами працювати. Йому довелося з нами говорити, йти на, не скажу поступки, але просто на більш адекватну переговорну позицію. Йому довелося з нами мати постійний контакт. І зараз завдяки цьому якраз і є результат. Завдяки цьому ми зараз вийшли на двадцятипунктовий план, і в нас є хоча б якийсь шанс, але все-таки вийти на якесь фінальне рішення, хоча б на припинення вогню. З іншої сторони, ми бачимо, що Росія досі не погоджується на більшість взагалі активностей, на більшість пропозицій, які йдуть від Вашингтона. Так, вони були на зустрічі в Абу-Дабі, так вони будуть на наступних зустрічах в Абу-Дабі. Нібито американці, хоча в мене виникає враження, самі себе заспокоюючи, кажуть про те, що Росія погодилася на двадцять пунктів, поки що ситуація таким чином не виглядає.
І ми маємо ось таку парадоксальну ситуацію, що в цей момент давити на Україну означатиме просто розвал того переговорного процесу і того досягнення, яке в Трампа вже є. Бо все-таки нормальним ставленням до України він досяг набагато більшого. А щодо його заяви про те, що Путін насправді не порушив нічого, ну мається на увазі той режим припинення вогню, який Трамп йому нібито запропонував, нав'язав, і Путін нібито його дотримувався. Знаєте, тут інша логіка у Трампа. У Трампа логіка дуже проста, він не може помилятися. От Трамп завжди правий, Трамп завжди перемагає. Не може бути такої ситуації, де Трамп не перемагає або не залишає за собою пальму першості. І от в цьому випадку мені це виглядає так, що Трамп просто не може визнати факту, що він чогось зробив не так. Він не може визнати факту, що Путін його не поважає, що Путін його за пусте місце вважає, і що Путін не дотримується якихось там переговорів і обіцянок, які вони між собою мали. Тому от в мене особисте враження, що це скоріше проблема Трампа, що він не може визнати ось цей свій промах. І тому він не каже, що Путін нібито всього дотримався.
Ну, тут я, знаєте, хочу процитувати Олександру Матвійчук. Вона, на відміну від Дональда Трампа, має Нобелівську премію миру. От вона нещодавно в своїх соцмережах написала так: «Я лауреат Нобелівської премії миру з України. У мене є питання, чому рік переговорів Трампа став найсмертоноснішим для цивільного населення в Україні з часів повномасштабного вторгнення? Кількість смертей і поранених зросла на тридцять один відсоток порівняно з попереднім роком. Чому Путін не дозволяв собі таких жорстоких ударів по цивільній інфраструктурі за Байдена, якого Трамп називає слабким, але повністю знищує мирні, мір, мирні міста та ігнорує, ну, сильного Трампа, сильного Трампа пані Матвійчук бере в лапки. Зрозуміло, що це риторичне питання, але, можливо, у вас є відповідь.
Відповідь дуже проста. Трамп е, має абсолютно інший підхід до переговорів. Не класичний, не дипломатичний, не геополітичний. Він має бізнесовий підхід до переговорів. Це по-перше. І цей бізнесовий підхід говорить про те, що, як казав Рубіо під час сенатських слухань, а ви що думаєте, що ми будемо називати е, військовим злочинцем і вбивцею людину, з якою хочемо підписати договір? Тобто тут просто питання в тому, що для Трампа, на жаль, логіка трохи обернена. Замість того, щоб тиснути на Росію заради більш адекватної позиції на переговорах і заради того, щоб Росія все-таки пішла на ці переговори, Трамп скоріше буде оминати гострі кути і намагатися з усіма домовитися, бо його віра у власну геніальність, його віра в те, що він може просто поговорити з Путіним, просто поговорити з Зеленським і все буде вирішено, на жаль, ця віра нікуди не ділася, і ми бачимо її прояви досі. Це перший важливий факт.
Другий важливий факт все-таки відрізняє, відрізняється Трамп тим, що ну, йому подобаються автократи, йому подобаються диктатори, і з цим нічого не попишеш. Йому подобається, як їх поважають, йому подобається, як їх бояться. Він багато разів у своїх радників питав, а чому такого не може бути в Сполучених Штатах Америки, чому американці не можуть так само поважати свого президента, вішати усюди його портрети, проводити в його честь військові паради. І оце захоплення авторитарним вайбом, захоплення оцією диктаторською певною риторикою, оточенням, воно, на жаль, призводить до того, що він просто не здатен в межах оцієї своєї парадигми, свого захоплення вчиняти якісь рішучі і сильні дії проти, проти тих, ким він таким чином захоплюється. Згадайте хоча б те, як він казав про порушення Путіним попередніх домовленостей, ще до цього, як вони тут поговорили про енергетичне перемир'я. Давайте згадаємо, як він казав, коли Путін обстрілював українські міста ще декілька декілька місяців тому. Він каже, я не розумію, що відбувається з Владимиром, я не розумію, чому він так себе веде, я хочу розібратися. Ну ви так не говорите про військового злочинця, який порушує міжнародне право і вбиває цивільних. Ви так говорите про людину, за яку ви реально переживаєте, яка там просто зійшла на манівці і яку треба звідти витягати. Тобто, на жаль, комбінація оцих двох елементів, що, по-перше, бізнесовий стиль говорить скоріше про домовленості і більше, знаєте, ритуальні погрози, ніж реальні дії проти когось. А по-друге, що у Трампа є ось ця больова точка, це його е, любов, ну не скажу любов, захоплення певною естетикою диктаторства. І через це ми маємо такий ворог проблем, який зараз у нас є з цією адміністрацією.
Ну, ми пам'ятаємо, що от нові версії того, чому настільки прихильний до Путіна Дональд Трамп, чинний президент США, з'явилися після того, як були опубліковані нові файли Епштейна, так звані, так, от файли з тієї справи Джеффрі Епштейна, американського фінансиста, якого звинувачували у педофілії, якого звинувачували у тому, що він неповнолітніх дівчат схиляв до проституції. Цей Епштейн повісився при таких дуже дивних обставинах в своїй власній камері у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так от, в цих файлах, ну, тисячі разів згадують Трампа. Там, звичайно, є свідчення людей, чиї імена, ну, закрашені, закреслені, ну, в сенсі ми не бачимо імен цих людей, там, ну, багато всього, там є страшні речі, хтось каже, що нібито він зґвалтував тринадцятирічну дівчину, хтось інший каже про те, що нібито він іншій дівчині погрожував, що вб'є всю її сім'ю. Знову, це не кримінальні справи, ми не знаємо, що, що за люди це казали, наскільки верифікованими є ці свідчення. Але сам факт, так, от є така історія. Вже багато різних медіа написали про те, що, можливо, ну, дуже ймовірно, що еф ес бе могли використовувати оцей острів Епштейна для того, щоб, ну, збирати банально компромат. Я читав вашу таку велику аналітичну статтю у наших колег на «Європейській правді», ви розбирали цей кейс, але от поставлю запитання, яке, мабуть, ну, от всі зараз ставлять собі. Чи от те, що ми побачили, може нас все-таки схиляти до думки, що от, крім всього, крім любові Трампа до автократів, є ще й банальна папочка, в якій, ну, можливо, президент США з неповнолітніми дівчатами?
Ця папочка є, але, знаєте, почну здалеку. Насправді, публікація цих файлів Епштейна мене розчарувала, розчарувала не в західних елітах, там зрозуміло, вже достатньо давно було зрозуміло, які там є проблеми, і це просто підтвердило найгірші очікування. Розчарувало те, що, по суті, відсутня була повноцінна реакція західних демократичних суспільств. Ну, тобто, ну що сталося? Ну, принц Ендрю, колишній принц Ендрю втратив титули і королівську охорону. Ну, там говорять про якісь судові окремі справи, але жодна нормальна судова справа так і не була відкрита. Ну, там говорять про те, що будуть в Європі, можливо, проти деяких ділків, які працювали з Епштейном, щось робити. Але ж, по суті, ну, не сталося якогось серйозного перевороту, не скинули ці прогнивші еліти і не привели нових людей, які мають бути кращими і мають рятувати демократію. Тобто, по суті, велика західна демократія це просто проковтнула і, зробивши пару меншиків у Тіктоці, у Інстаграмі, Фейсбуці, просто поїхали далі. Оце є найбільша проблема. Найбільша проблема якраз в тому, що насправді такої реакції на файли Епштейна, яка б мала бути, і ось цього ефекту помаху крила метелика, про який всі казали, що може статися від цієї публікації, його не відбулося. Але це дає нам також, як би це цинічно не звучало, достатньо оптимістичну відповідь на питання стосовно російських спецслужб. Знаєте, от якщо західна, західне медіа, західне суспільство і демократичні е, народи так пасивно, фрустровано, мабуть, якось навіть відсторонено відреагували на цю публікацію, то значить і російська публікація особливо не спрацює. Ну, умовно кажучи, ну що такого вони зараз можуть сказати, про що ми вже не знаємо, про того самого Трампа, про того самого Ендрю, та про кого завгодно. Ну от що таке може бути в росіян, що ще погіршить цю ситуацію, коли вони з ніг до голови, мається на увазі західні політики, брудні від файлів Епштейна, якою ще, не знаю, дріфу це багаття можуть підкинути москалі, щоб це стало гірше. Просто в мене таке враження, що навпаки, через відсутність цієї реакції, хоча це само по собі негативно, відсутність реакції на такі публікації – це дуже поганий сигнал для демократії, але в загальному це знизило просто ціну того компромату, який може бути в Путіна і стосовно файлів Епштейна, бо ж відомо, що дуже багато російських агентів використовували Епштейна, використовували його острів і добували там інформацію.
Або, наприклад, чи здивує нас уже те, що відбулося з Трампом в його готелі в Москві? Можливо, відбулося, у нас досі нема підтверджень. Але це вже просто не спрацює, бо ті західні еліти, які з'явилися в цих списках, вони вже настільки брудні, просто з голови до п'ят в своєму власному антиморальному і антиетичному житті, що у росіян просто, ну, не залишається патронів, аби їх обстріляти ще більше.
Ну, знаєте, якщо є фотографії, то я думаю, що це серйозна історія, але знову ми не можемо стверджувати, що це правда, це припущення, так, ну, можливо, це конспірологія. Е, я от почитав, ви, ви писали про те, що ви, ну, ви не вірите, що навіть якщо опублікують ще більше цих файлів, що це щось змінить. Тобто м- ми не побачимо розслідувань, на вашу думку, ну, от таких ґрунтовних розслідувань, де от ті фігуранти е- цих файлів, фігуранти справи все-таки понесуть відповідальність. Ну, на секундочку, ми говоримо про, про дітей, про неповнолітніх дівчат.
От в тому то й проблема. Я дуже сподіваюся, що все-таки це станеться. Я дуже сподіваюся, що або громадськість, або е, організація громадянського суспільства, або інші політики, молодша генерація лідерів і політиків, що все-таки відповідальність настане. Бо якщо цього не станеться, якщо реально не буде судових процесів, імпічментів, розбіру того, що сталося, покарання винних, захисту жертв цього насилля, якщо цього всього не відбудеться, ну це просто ставить перед нами достатньо складні, в чомусь навіть екзистенційні питання стосовно взагалі всього величного інституту демократії. Якщо нема підзвітності, якщо нема а, права жертв на захист, якщо нема невідворотнього покарання злочинців, якщо нема відкритості і прозорості врядування в таких суспільствах, то про що взагалі тоді демократія? Ну, тобто, чим тоді вона в плані еліти, в плані їх мракобісся і в плані їх антиетичності відрізняється від тих же китайців, або від тих же росіян, або від тих же інших опонентів демократії в Ірані та де завгодно ще. Тобто, в чому тоді додана вартість демократії, якщо базову свою штуку, а саме підзвітність уряду і відповідь за ці помилки, і відповідь за свою поведінку, якщо вона не наступає для цих урядовців? От це мене найбільше тривожить, бо насправді це буде питання не тільки для американців. Ми ж бачили всю мережу Епштейна, ми ж бачили, що ця мережа розповсюджується майже на кожну європейську державу. Вона розповсюджується і на світську, і на церковну владу, і на економічних гігантів. Тобто ця зараза, ця моральна пліснява, вона усюди, вона в усіх демократичних державах. А тому це питання не тільки штатів, Це питання не тільки Трампа, це взагалі системне питання для західного світу, яке йому треба вирішити. Причому вирішити от прямо тут і прямо зараз. Бо, повірте, ще місяць-два і, на жаль, про це почнуть забувати. Американці далі підуть готуватися до виборів, європейці далі будуть розказувати, як їм важко готуватися до потенційної війни з Росією, а тому вони не готуються. Тобто, на жаль, інформаційний потік є настільки активний, що він просто захлисне і втопить файли Епштейна. А цього допускати точно не можна.
Ну, судячи з усього, саме Дональд Трамп на це розраховує. Ну, по-перше, ми маємо сказати про те, що він все заперечує, каже, ніколи він не був на ніякому острові Епштейна. Там, значить, була церемонія музична, церемонія нагородження Греммі. Комік, який був ведучим цієї церемонії, пожартував з цього приводу, що Трамп хоче Гренландію, тому що, ну, знаєте, острів Епштейна вже ж зайнятий, то треба кудись їздити зі своїм другом Білом Клінтоном і так далі. Коротше кажучи, вже Трамп збирається подавати позов проти цього коміка, там якісь, як завжди, десятки мільйонів доларів позов про захист його честі і, ну, і всього іншого, що він там захищає. Є ще, от продовжуючи тему відносин Росії та США, є ще одна важлива тема, це от те, що сплив строк цього останнього договору між США та Росією, який обмежував ядерні озброєння. Я трошечки почитав, що про це думають в Америці. От є така цитата конгресмена каліфорнійського з Каліфорнії, Джон Гараменді його звати. Він сказав, що ну, от якщо не буде поновлено такий договір, то, ну, я цитую, ми увійдемо у новий жахливий світ, якого не бачили останні десятиріччя. Наскільки це серйозна тема?
Ця тема серйозна, і серйозна вона не лише тому, що поки що, ну, скажімо так, <laughs> нічого не відбувається на цьому фронті. Всі попередні домовленості не працюють, причому вони перестали працювати ще за минулої трампівської адміністрації, тому що, і тут варто віддати Трампу належне, він тоді вже побачив, що якби Путін його обманює, Путін не збирається дотримуватися цих обмежень, і Трамп просто з них вийшов. Тому хоча б тут Трамп правильно зрозумів Путіна. Але насправді вся система ядерного стримування і стримування розвитку і повсюдження ядерної зброї не працює. І починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона і не могла далі працювати. Є дві великі проблеми, які треба вирішити для того, щоб піти на хоч якусь нову домовленість. Перша велика проблема – це базовий документ. Тобто технології з часів останніх великих домовленостей пройшли такий шлях і досягли такого рівня, що навіть якщо ми просто повернемось до системи договорів старт, вона не покриє значної частини того, що вже було винайдено, введено в експлуатацію, випробувано. На жаль, росіяни постійно по нам випробовують ракети, які можуть нести на собі ядерне озброєння.
А друга велика проблема всього цього процесу має назву Китай. Китай, який зараз інвестує дуже багато в свою ядерну програму, в свою ядерну зброю, який жодним чином не хоче сам себе обмежувати, який жодним чином не хоче вступати в будь-які домовленості, тому що поки що він відчуває, що його ядерний потенціал недостатній для стримування потенційної агресії, як вони це називають, зі сторони Сполучених Штатів. Тобто лише декілька років тому їх боєзаряд, боє, точніше, єдиноразовий залп нараховував близько чотирьохсот тактичних ядерних боєзарядів. Зараз, очевидно, вони ставлять перед собою за мету, як каже американська розвідка, створити боєзапас майже в півтори тисячі боєголовок, причому з них більше половини мають займати стратегічне ядерне озброєння, тобто не тактичний рівень, а повноцінні, ті, які можуть споряджатися на міжконтинентальні балістичні ракети і завдавати страшних руйнувань. Тобто, допоки не буде вирішено питання якогось базового фреймворку, який в той же момент буде включати не лише США і Російську Федерацію, а й включатиме Китай, включатиме потенційно Ізраїль, включатиме потенційно Північну Корею, включатиме Іран. Коротше кажучи, допоки це всю систему не вийде звести воєдино і розпочати хоча б з трьох ключових держав, а вже потім долучити всі інші, жодного просування тут не буде. Поки що це абсолютний дикий захід ядерної зброї. Неконтрольоване розповсюдження, розвиток, використання, спроби використання носіїв цієї ядерної зброї без самого боєзаряду. Коротше кажучи, поки що це абсолютний хаос.
Ми також розуміємо, що це можуть в тому числі маніпулювати і самі росіяни. Ми ж бачимо цього Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, який, значить, публікує мемчики з серіалу «Гра престолів», що далі буде ядерна зима і так далі. Ну, знову ж, ще одна тема, яку можуть обговорювати Путін з Трампом, так, нібито залишаючи за дужками Україну і російську агресію в Україні. Тут, знаєте, ще є така важлива тема, яку, можливо, не настільки... Не настільки нею цікавляться звичайні глядачі наші та слухачі, це те, що відбувається з виданням Washington Post. Здавалося б, що нам, українцям, той Washington Post. Але тут треба нагадати, що, по-перше, це, ну, завжди був дуже потужний незалежний, потужне незалежне джерело інформації. Так, вони, незважаючи на те, що ними володіє Джеф Безос, один з найбагатших людей світу, вони завжди зберігали якраз ту незалежність, яку прагнуть всі журналісти. Станом на зараз ми бачимо, що? Ми бачимо те, що там скорочення, третина буде скорочена людей. Там вже скорочено бюро, яке працювало саме в Україні, також скорочено бюро, до речі, на Близькому Сході. І здавалося б, що це нібито, ну, якась внутрішньоцехова проблема, щось там хай, хай розбираються. Але очевидно, що є тренд. Є тренд того, як адміністрація Трампа поводиться з медіа і з тими людьми, які ці медіа контролюють, які цими медіа володіють. Так, ми побачили багато-багато різних прикладів, коли ці медіакомпанії готові заплатити якісь мільйони, десятки мільйонів Трампу аби він від них відчепився. Вони готові йти на поступки, вони готові не критикувати Трампа. Washington Post дуже багато статей опублікував, які є неприємними для Трампа. Джеф Безос, вибачте, що я так довго говорю, але треба пояснити контекст, знову ж, тим людям, які нас дивляться, слухають. Належить Безосу. Безос – це компанія Amazon. Amazon, ну от буквально скільки, десять днів тому випустили документальний фільм про першу леді, про Меланію Трамп, він так і називається «Меланія». Вони купили права на цей фільм за, ну, сорок мільйонів доларів, ще тридцять п'ять мільйонів витратили на, ну, маркетинг. Всі критики кажуть, фільм жахливий, але очевидно, що це також виглядає як хабар. Так? Ще й хабар першій леді, ще й Дональд Трамп задоволений. Щоб завершити свою дуже довгу тираду, маю поставити запитання. Наскільки тривожним є ця історія, те, що відбувається з медіа в США, чи ми побачимо, що, ну, буде така путінізація американських медіа, коли залишаються тільки ті, хто лояльні, ті, хто не лояльні, або стають маргіналами, або, ну, що, просто мовчать.
Так, на жаль, ми бачимо всі ці процеси, тобто і те, як застосовується та сама міграційна поліція айс, застосовується Дональдом Трампом, застосовується а, його поплічниками, і те, як взагалі перестають працювати елементи, стримуючі елементи контролю, скажімо, той самий Конгрес, який завжди був певним балансиром для президента, і як, в принципі, монополізується абсолютно влада у верхівки, причому верхівки виконавчої влади. І дійсно ось такі е, хабарницькі підкати зі сторони сильних е, світу сього з економічної площини, це, на жаль, стає новою нормою. І, як ми бачимо, ні Трамп, ні Безос не несуть за це жодної відповідальності. Знаєте, згадаємо навіть інавгурацію Трампа, де були присутні всі ключові лідери технологічної галузі і, в принципі, власники великих компаній, великих капіталів, що також дуже прямолінійно натякало, які будуть інтереси в цій адміністрації, в цього конкретного президента. Важко це назвати путінізацією, тому що це насправді частина більш, ну, класичного процесу в демократіях, коли демократії, де, жителі демократичної системи перестають виконувати свій ключовий обов'язок, а саме цікавитися політикою і бути готовими щось активно робити для того, щоб на цю політику впливати. Американці нібито досі політикою цікавляться, але що вони роблять, окрім просто загальних ралі, виступів за все хороше проти всього поганого і нібито готують, готуючись підтримати якусь умовну опозицію. Ну, по суті, жодного результату їх дій на цьому етапі не принесли. Що Трамп, що люди довкола нього, вони так само абсолютно повноправні, вони і в силах, і в бажанні робити все, що вони захочуть. І тому, на жаль, от як як казав і каже, до речі, девіз Washington Post, демократія помирає в темряві. Але, як виявилося, тут навіть не треба темряви, демократія починає помирати від лінії.
Ну, просто маємо нагадати, так, яким була, якою була угода Путіна зі своїм населенням на початку двотисячних. Ви не лізете в політику, вам ті, хто багаті, ті, хто контролюють індустрію, я дозволяю е, заробляти свої мільярди, красти і так далі. А ви просто не лізете в те, що насправді важливо, а ми вже робимо, що хочемо. Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Далі випуск новин. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.